Це відеоінструкція до вправи «Розминка». Перша частина вправи — це дихальні вправи. Потрібно робити вдох швидкий, видих повільний. Як це відбувається?
Вправи на дихання. Вдих швидкий, видих повільний.
Друга частина — це короткий, швидкий видих на Ш. При цьому, коли ми тримаємо ручки на поясі, то контролюємо, щоб працювали м'язи.
Прискорюємось, тренуємо діафрагму.
Ну і так далі. Наступна частина — це розігрів артикуляційних м'язів. Потрібно промовляти скоромовки у двох темпах: повільний та швидкий. І намагайтеся проговорювати текст дуже чітко.
Веселі скоромовки.
Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. І остання частина цієї розминки — це ритмічні вправи. Буде звучати музика, і вам потрібно придумувати свій ритм під цю музику. Як це працює? Ну, тобто тут ваша фантазія, можете придумувати будь-який ритм, але намагайтеся, щоб ваш ритм співпадав з музикою. Це дуже важливо.